Зимових військових курток по тридцять доларів немає. Про це заявив міністр оборони Олексій Резніков після численних публікацій про підозру у корупції у його відомстві. Він запросив пресу подивитися на зимові та літні комплекти одягу, які закуповує держава на замовлення Генштабу. Міністр розповів, двадцять першого року армія потребувала менше двохсот тисяч комплектів одягу. З початком широкомасштабного наступу потреба зросла у рази. Уже двадцять другого року було замовлено майже один мільйон двісті тисяч комплектів. Україна мала справу із дев'ятьма іноземними постачальниками і двадцяти одним вітчизняним, які не завжди встигали все шити. Нині Україна орієнтується виключно на місцевих виробників. Уже з осені закупівлями займатиметься спеціально створене агентство, але ціна куртки не може бути нижчою за вісімдесят доларів США, каже міністр.
Жодної пропозиції від жодного виробника не існувало ніколи нижче вісімдесяти доларів. Якщо мова йде про повноцінну зимову куртку з капюшоном. Можна, напевно, купити за тисячу гривень і Луї Вітон, напевно, я так думаю. То теж питання, що там знаходиться. Будь-яка перевірка, правоохоронні органи, ми відкриті, будь ласка.
Міністр чітко не відповів, чи збирається він у відставку, натомість заявив, що корупціонерів треба не звільняти, а судити. Водночас нагадав, через необґрунтовані звинувачення Міноборони уже втратило деяких фахівців. Він сам вважає, що міністерство нині є найбільшим роботодавцем в Україні, адже держава виділяє багато грошей на озброєння. Можливо, через це навколо відомства так багато скандалів.
Якщо людина скоїла злочин, то тут не питання звільнення з роботи, це питання притягнення до відповідальності і отримання вироку суду. Але я закликаю всіх пам'ятати, що в Конституції наш чітко записаний принцип невинуватості, це дуже важливо. Я категорично проти суддя Лінча.
Контрнаступ триває, але його не варто уявляти як кіно. Міністр оборони Резніков розповів, бійцям уночі доводиться вручну очищати території, де рашисти зробили протитанкові засідки, на які щільно нашпигували мінами. Нині основні події розгортаються на півдні. Ворог намагається підвернути нашу, відвернути нашу увагу, зосередившись на Куп'янському напрямку, та Україна не розпорошуватиме зусилля.
Ми прорвали першу лінію оборони. Сьогодні, після завершення, і прапор Вербове, ви подивились, напевно, на карті, а далі йде розширення плацдарму для подальших наших дій згідно з планом Генерального штабу. Ми не плануємо забирати наші, скажімо так, зусилля і спроможності з півдня. Все сплановано, все йде згідно з планом.